Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Як ви могли вже помітити, сьогодні я знаходжуся не серед тракторів, а серед навісного обладнання. І сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги, можливо, трішки товар, як кажуть, не по сезону, але товар у нас зараз в новинці. Ми його отримали, ну, можна сказати, день назад, і хочемо вам його зразу запропонувати. Це буде прес тюкувальник. Він для збору соломи, сухого зілля, сухої трави і допоможе нам створювати такі тюки, які будуть обмотані ниткою. Правильно, Андрій?
Правильно.
Правильно. Це, в принципі, новинка з товарів, і трошки вона, бачите, в наших реаліях часто прийшла із запізненням, і ми розуміємо, що вже на полях, в принципі, наші господарі вже все позбирали. Але цей товар прийшов і на нього є певна знижка, можливо, вас це і зацікавить. Ось, у нас вони є в двох розмірах, є висотою, цей розмір означає, який буде вже готовий сам тюк. Це буде висота 80, а діаметр 50. Це один. І другий буде висотою 80, діаметром 70. Ось такі дві одиниці цього навісного обладнання. Вони цепляються на наші міні-трактори. Міні-трактор повинен бути не менше, ніж потужністю 24 кінських сил. В принципі, це розповсюджений вид трактору. І я думаю, що він може стати добрим дуже помічником, але в той сезон, коли він потрібен. Його принцип роботи. Получається, він чисто збирає солому, яка лежить на полі, набирає її повний об'єм, який вказаний по цих розмірах, подає сигнал, що він вже повний сформований. Тоді потрібно заглушити техніку і включити кнопку, яка випускає нитку і обкручує цей тюк в, ну, такий циліндр, так, можна сказати. Він рухається на колесах, там є знизу, виходить, ну як десь вони
На коліщатах таких.
на коліщатах. Прикріплюється до виходів навіски трактора і до валу відбору потужності.
Андрій, давай інформації, можливо, більше.
Та що казати? Використовується як по сезону, ви сказали. Зараз не сезон, трошки запізнилися, можливо, хтось на майбутнє хоче собі купити, якось, не знаю, завчасно взяти, на них знижка якраз дуже непогана. Є на рулонах, ці йдуть на нитках, набирається в барабан, внизу такі, як то граблі є, в барабан набирається, подається туди вже сигнал. Глушити не обов'язково, достатньо зупинитися, нажати кнопку, він замотає ниткою і виплюне просто. І далі знову поїхали. Тобто, якщо приловчитися, можна доволі швидко то все робити. А так, непогана штука. До речі, у нас в Україні доволі дуже чомусь непопулярна, за кордоном вже багато давно використовують, займає менше місця в клуні чи не знаю, чи в якомусь сараї.
Чи в сараї, так, вона небагато буде займати місця. Я знаю, що в таких тюках сіно краще зберігається, його краще так і продавати, і транспортувати. Ну, якщо для себе, навіть для заготівлі кормів для худоби, це все рівно буде дуже зручно, буде добрим помічником.
Ну, мишам буде добре, облюбують. Ну, миші в непресованому не живуть, так що там так добре будуть.
Ну, маємо вам таку пропозицію, надіємося, вона вас зацікавила, звертайтеся. Їх ціна від 3000 доларів, але вони будуть по сезону, вони будуть дорожчі. Це просто зараз буде знижка на них через те, що вони прийшли із запізненням. І ми це всі розуміємо. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам ця інформація була корисна. До побачення.
Гарного дня.